Операція наосліп. Коломийським медикам довелося завершувати хірургічне втручання без світла. Нагадаємо, у зв'язку із виходом з ладу енергоблоку на Запорізькій атомній електростанції та дефіцитом потужностей в енергосистемі України в області введено графіки аварійних вимкнень. Проте з ними нікого не ознайомлюють.
Форс-мажор у Коломиї. У центральній районній лікарні вимкнули світло без попередження і саме під час операції. Завершувати її медикам довелося ледь не наосліп, проте вони впоралися і все пройшло успішно. Але родичі пацієнтки досі не можуть оговтатися. Кажуть, не розуміють, як у медичному закладі можуть вимикати світло.
Це в голові не вкладається, розумієте, як це ще в даний час при такому світовому розвитку, як ще це таке може бути, що це лікарню відключають від світла, і це знають, що йдуть операції безперервно. Я думав, що я сцапію, зваріюю. Я вам чесно кажу, виключати треба. Треба економити, як кажуть, державну скарбницю. І це треба робити, але це на лікарняних ліжках, на цьому всьому, на хворих, це економити нема чого.
Головний лікар Ірина Садов'як до такої ситуації теж готовою не була. Каже, світло вимкнули без попередження. Уже потім енергетики начебто пояснили, що вимкнення було аварійним.
В 5 годині вимкнулося світло в лікувальній установі, ну, по суті, всіх наших лікувальних установах. Такого попередження ми не отримували. Лікувальні установи, особливо там, де є реанімації, де є пологові зали, у нас є штучна нирка, діаліз, ну, однозначно мали би враховувати ті ж енергетики. В той момент, коли це сталося, так, дійсно у нас відбувалася операція, слава Богу, вона була на завершенні, тобто лікарі вже зашивали рану, але це не вихід з ситуації.
Медичні заклади Коломиї мають резервне живлення, але для його запуску теж необхідно декілька хвилин, пояснює Ірина Садов'як. Тому попередження від енергетиків про можливе вимкнення зайвими не будуть.
Коли виключається чи планове вимкнення світла, то ми запускаємо дизеля, і операційні, реанімація і нирка в нас під'єднана до цих дизелів. Але, на жаль, сталося так, що це, з їхніх слів, було аварійне вимкнення. І на нараді ми обговорювали з енергетиками, як максимально можна зробити так, щоб під виключення не попадали лікувальні установи.
Вимикали світло і у пологовому будинку. Щоправда, медики до цього були готові, почули повідомлення по радіо. Головний лікар Богдан Ленчовський каже, з ситуації вийшли, але добре, аби вона не повторилася.
Перший раз вимкнули світло, але ми до цього готові, тому що ми чули повідомлення, що будуть виключати світло без попередження на 2 години щодня. У нас є свій генератор, так що якщо світло виключаємо, то ми включаємо. Автоматично розведення у нас на родзалі, на операційній, це все працює, так що ми вчора перший раз включали генератор. Звичайно, це не добре, що без попередження відключають, тому що в таких закладах, як В хірургічному відділенні, де можуть бути операції, в реанімаційному відділенні, де можуть бути хворі на ШВЛ. Завжди треба попереджати. Це є небезпечно, тому що тут стоїть життя людини.
В Коломийському відділенні Прикарпаття Обленерго пояснили, ця форс-мажорна ситуація для них теж несподіванка. Начебто світло на кілька хвилин зникло навіть у приміщенні РЕМу. Усі вимкнення відбуваються в обласному центрі. Там подію прокоментували так.
Крім графіків аварійних вимкнень, була команда застосувати спецгав, це є спеціальний графік аварійних вимкнень. Він реалізовується вимкненням ліній 110 і 35 кВ, тобто це вже крайній захід, коли графіки аварійних вимкнень не забезпечують необхідної ефективності, тоді запроваджується спецгав. Вимкнення чи запровадження графіків відбувається за командою від диспетчера енергосистеми. У нас є західна енергосистема, диспетчер західної енергосистеми дає команду диспетчеру Прикарпаття Обленерго, і диспетчер Прикарпаття Обленерго виконує цю команду, здійснюючи вимкнення там силами власними, телемеханіки чи ОВБ. Команда для запровадження графіків приходить до нас зі Львова. Ми не знаємо, коли це відбувається, і не можемо спрогнозувати.
Тепер енергетики обіцяють, важливі для життєдіяльності міста об'єкти будуть зі світлом. Зокрема, мова йде про медичні заклади, водоканал, очисні споруди та хлібокомбінат. Водночас Міністерство енергетики і вугільної промисловості може відмовитися від використання графіку віялових відключень електроенергії для промисловості і побутових споживачів на користь їх добровільної економії ресурсу, заявив на брифінгу в уряді міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин.